Усім привіт! Запишу таке коротеньке відео на 3 хвилинки, мотивацію для своєї команди. Я розвиваюсь в новій українській косметичній компанії Livesta, будую команду, будую мережу партнерів і клієнтів. І хочу сказати, що кожен місяць, кожен початок каталогу – це можливість розпочати ваше життя по-новому, це можливість досягти нових кваліфікацій, збільшити команду, збільшити об'єми, почати більше заробляти, вийти на якісь промоушени. І тільки все залежить від вас. Повірте, зараз в інтернеті дуже багато людей, можливість, немає ніяких обмежень. Ви можете досягти всіх своїх цілей, мрій, але просто ну, що у вас має бути, це самодисципліна. Якщо у вас щось не виходить, чи якщо у вас там були якісь більші обороти, стали менші, це не означає, що вам потрібно все закидувати, значить, це не ваше. Просто вам потрібно сісти, спланувати ваші дії, подивитися, що ви робили не так, що роблять люди, в яких все виходить, да, в яких виходить там знаходити нових людей. Мабуть, вони просто більш активніші, можливо, вони роблять ті самі дії, що ви, але просто набагато більше. Можливо, вони в день, там, ви пропонуєте комусь одному, а вони пропонують 20 чоловікам в день. І за того в них результат. В мережевому не потрібно придумувати велосипед, просто потрібно робити те, що роблять успішні люди. Тому просто хочу сказати, вірте в себе, це найперше. І сплануйте свої дії обов'язково, не відкладайте свої там цілі, плани на завтра, бо завтра може не бути. Тому зараз, вже сьогодні, зайдіть, запишіть, не чекайте ідеальних часів, не чекайте ідеальної себе. А почніть більше виходити в сторіс, почніть більше пропонувати своїм клієнтам, партнерам, працювати зі своїми чатами. Якщо у вас немає чату, створюйте те місце, куди ви зможете запрошувати всіх своїх клієнтів. І для того, щоб у вас більше купляли, більше йшли в бізнес, ви маєте себе розвивати як бренд особистий. Пойміть це. Не будуть просто йти люди на картинки, да, в інтернеті, просто що ви там виставили крем чи шампунь. Потрібно просто самому розвиватися, рости, постійно стремитись до кращого. І повірте, люди, ваше оточення буде за вами дивитися, і вони захочуть так само. Тобто, якщо ви будете їм як приклад, повірте, і ви будете успішні. Люди будуть до вас більш тягнутися і хотіти так само розвиватися. Тому всім гарного каталогу, гарного закриття нового місяця. Все, пока!